Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Минуло вже два роки з того страшного дня, коли в моїй країні розпочалася війна.
За легендою, на персні царя Соломона було написано «І це також пройде». Ця фраза символізує тимчасовість всіх подій у житті, як радісних, так і сумних.
Сьогодні у Братиславі з приводу другої річниці початку війни в Україні буде дуже багато заходів. На всі, звісно, я фізично не можу потрапити, але я вибрала два заходи. Один починається о дванадцятій годині, а другий о чотирнадцятій годині дня. Планую відвідати, підтримати, якщо буде можливість, щось познімаю. Вийшло сонечко трішки, але воно потім ховається кудись. От. Але все ж таки приємніше з сонечком. На вулиці не холодно, тепленько. Сьогодні субота, людей мало на вулиці. Поїдемо з вами, прогуляємося. Дивіться, що я знайшла на зупинці. Гляньте, які квіти гарненькі.
Були тільки жовтенькі. А зараз вже повилазили і голубенькі. Прикольно. Так, добре. Буду чекати на трамвайчик. На зупинках встановлені ось такі пристрої, де можна купити квиток. Зараз двадцять четверте нуль друге, майже дванадцята година дня. Щоб проїхати у транспорті тридцять хвилин, можна, наприклад, там собі продумати маршрут десять хвилин трамваєм і там двадцять хвилин або п'ятнадцять автобусом. От, і це все буде коштувати взагалі, взагалом тридцять хвилин євро десять. Е, якщо користуватися застосунком у телефоні, то на десять або двадцять центів дешевше. От, це зі знижкою п'ятдесят п'ять центів. Так, на шістдесят хвилин євро шістдесят. Так, і тут написані зони. Зона сто, сто один. Це у межах міста. Так, є ще у нас ось такий на двадцять чотири години, коштує чотири вісімдесят. І є на сімдесят дві години, тобто три доби, коштує десять вісімдесят євро. Можна також купити квитки ось в такому магазині. Ну, це не магазин, це пункт продажу квитків на громадський транспорт. Так як у нас така е, зупинка, е, бо поруч знаходиться залізнична станція, то тут прям стоїть три такі таксомати. А в основному на зупинках достатньо одного. Тут прикольно в цьому кіоскі можна купити а, кисломолочні продукти.
Сир, молоко. Що тут у нас? Кефір, напевно. Кладете гроші і потім десь воно повинно випасти, напевно, отут. От. Можливо, використовувати картку, але я ніколи не купувала. Спілкувалася з одною дівчиною, коли ходила на курси словацької мови, то вона казала, що вона купувала таку продукцію, каже, дуже смачна. Ось ціни. чотири євро коштує двісті тридцять грамів сира. Схожий на сулугуні. шість п'ятдесят коштує чотириста грамів. Так, ну, якось так. Це йогурт євро вісімдесят. Ось такий копчений сулугуні два двадцять. Сіромат.
Ukrajinci a naši slovenskí priatelia. Je veľmi príjemné vidieť všetkých, ktorí sa tu dnes na námestí Nežnej revolúcii zišli. Všetci sme tu, aby sme si spoločne pripomenuli dramatickú stránku našej spoločnej histórie. desať rokov od začiatku ruskej agresie proti Ukrajine a dva roky od začiatku rozsiahlej ruskej invázie na Ukrajinu. Áno, nemýlim som sa, presne pred desiatimi rokmi začala agresia proti Ukrajine, keď Rusko nezákonne dočasne obsadilo ukrajinský polostrov Krym a napadlo východné oblasti Ukrajiny, Donecký a Luhanský región. Všetci si musíme pamätať, že Putinové agresívne plány siahajú ďaleko za hranice Ukrajiny. Po dvadsiatich štyroch rokoch pri moci sa ruský diktátor odtrhol od reality a posadol pseudohistorickými bludmi. Verí, že Rusko stojí nad medzinárodným právom a stoje a svoje poslanie vidí v rozširovaní ruského územia a rozširovaní sféry svojho vplyvu. Sláva Ukrajine!
Ako šibnem jedenkrát.
Сделать можно просто, когда будем завязывать, соединять стороны, что это туго сделать. И они...
Прийшла ще на один захід. Він буде відбуватися у будівлі ось цієї. Початок через десять хвилин. Я вже в приміщенні, попросила зняти верхній одяг. Два роки подпорі а солідаріті. Ось такий невеличкий зал. Фотографії. Ось такий букетик. Вже бачу. Не перший тут.
Два роки підтримки і солідарності разом з Україною. Ось тут можна пригоститися чаєм, бутербродами, млинцями. А, це борщ український. Клас. Ні, ні, дякую. А чай не робите? Зрозуміло. Тоді можна попросити водички? Ага, добре, добре. Ось тут, бачите, теж такі квіти жовто-блакитні.
Я буду на všetkých фотках.
Програма розрахована аж до вісімнадцятої години вечора.
Okrem takej rýchlej informačnej pomoci sa snažíme asistovať ľuďom aj pri inklúzii a integrácii. Poskytujeme pracovné poradenstvo, organizujeme jazykové kurzy, workshopy zamerané na sociokultúrnu orientáciu a mnohé ďalšie aktivity. A do dnešného dňa sme boli schopní pomôcť týmto spôsobom viac ako šesťtisíc ľuďom.
Взяла Біблію, олівці і ось таку розкрасочку. Є у мене хлопчик знайомий, про якого я подумала, що йому, напевно, буде приємно отримати в подарунок Біблію. Я не знаю, чи вона у нього є, не знаю, чи любить він малювати, але все одно взяла. Так, я їду додому, бо ввечері ще в церкву треба. Сьогодні буде, верніше не буде, вона вже третій день проходить в нашій церкві конференція Young Life. І ввечері ми співаємо. Доведення нашою групою прославлення. Тому я з цього заходу пішла раніше, от, щоб встигнути ще заїхати додому, поїсти, і потім на сімнадцяту годину поїду у церкву. Знаєте, так приємно, що в чужій країні не забувають і пам'ятають, що в Україні продовжується війна, на жаль. Дуже багато словаків я побачила, і організаторів, і українців теж, і організаторів, і учасників. Скинула відео своїм дітям, вони теж приємно вражені. Нікіта сказав, що так приятно, что о войне помнят не только в Україні. Дійсно приємно. Звучать наші пісні українською мовою. Серце просто сльозами обливається. Хочеться плакати і сумувати, але ми не будемо сумувати. Ми будемо сподіватися на Господа Бога, на наших військових, на наших всіх друзів, які допомагають Україні в озброєнні і в різній допомозі. На цьому буду завершувати свій влог. Дякую вам велике за увагу, що ви провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку. Якщо є бажання, напишіть коментар і перевірте підписку на канал. Бережіть себе. Все буде добре. Все буде Україна.